Мої вітання! Для приготування смачної вечері нам потрібні ось такі філешки, з яких я вже зрізала невеличку частинку, і вийшли ось такі рівненькі. Їх в мене п'ять штук, вага їх один кілограм. Кожну філешку я гарно вимила та просушила. Тепер нарізаю їх в довжину на дві частинки. Так повторюю з кожною філешкою, нарізаю тоненьким ножем, так зручніше, і тоді філешки виходять рівні. Так повторюємо з кожною філешкою, в нас має вийти десять рівненьких шматочків. Звичайно, з якоїсь сторони вони будуть тонші, з якоїсь товщі. Нарізане філе викладаємо на дощечку, в мене вміщається по чотири штуки. Викладаємо філе, зверху накриваємо харчовою плівкою і гарненько відбиваємо з кожної сторони. Спочатку з однієї, потім перевертаємо на іншу, також накриваємо харчовою плівкою і знов гарненько відбиваємо. Якщо хто не знає, харчовою плівкою ми накриваємо для того, щоб філе не розліталось по всій кухні. Цей лайфхак дуже гарно працює. Зверху кожної філешки додаємо суміш перців, сіль та інші приправи за смаком. Я додам тільки копчену паприку. Ви, звичайно, використовуйте ті приправи, які вам подобаються. Так повторюємо з кожною філешкою, гарненько розмащуємо всі приправки по ним і не забуваємо це повторити з обох сторін. Складаємо філешки один на одну і залишаємо в такому вигляді філешки, щоб вони гарно промаринувались хвилин на двадцять. Далі я беру триста грам грибочків, в мене печериці, одну цибулинку середнього розміру. Грибочки я гарно вимила, розрізаю на дві частинки і потім подрібнюю на слайси. Ось такі виходять шматочки середньої товщини. Також я нарізаю цибулю, її нарізаю навпіл і тоненькими слайсами, напівкільцями. Замість шампіньйонів можна використовувати будь-які ваші улюблені гриби. З усіма грибами це буде смачно, особливо якщо це будуть лісові гриби. На петельню я додаю олію, викладаю цибульку і обсмажую її декілька хвилин до м'якості. Вогонь я тримаю на максимальному нагріві. Далі відправляю сюди гриби і постійно помішуючи, обсмажую грибочки разом з цибулею. Навіщо вогонь тримати на максимальному нагріві? Так буде менше виділятись рідини із грибів, і вони не будуть варитись, а будуть саме смажитись. Обов'язково додаю сюди приправи, в мене це пів чайної ложки солі, суміш перчиків, все гарно перемішую і готую всю цю суміш до готовності грибів.
Коли грибочки вже будуть майже готові, додаємо сюди або сушений чесничок, або один зубок свіжого чеснику. Також доливаю сюди сто п'ятдесят мілілітрів вершків, у мене вершки жирністю п'ятнадцять відсотків. Додаю п'ятдесят грам дрібно натертого сиру, в мене пармезан, можна використати будь-який. Гарно розмішую, тушкую дві хвилинки. В кінці обов'язково додаю зелень, вимикаю вогонь і дуже смачні грибочки готові. Такі гриби я додаю і до макарон, і до каші, це дуже смачно. Наступний етап – це сир. Мені потрібен плавлений сирок один і грам двісті будь-якого сиру, який гарно плавиться. Сьогодні в мене сулугуні, можна використати і моцарелу. Плавлений сирок я нарізаю на десять шматочків. Твердий сир я також нарізаю на десять шматочків. Беру філе, яке гарно промаринувалось, додаю зверху на нього трішки майонезу, буквально трішки більше, ніж пів чайної ложки, розмащую по всій поверхні, викладаю два шматки сиру і скручую в тугенький рулетик. Якщо ви гарно відіб'єте філе, то рулет буде добре триматись і додатково ніяких шпажок не потрібно. Ось такий рулетик виходить. Зверху кожен рулет я обкручую смужкою бекону. Завдяки бекону рулетик буде дуже гарний і соковитий. Ось такі рулетики в мене вийшли. Перекладаю їх в деко для запікання, яке я змастила олією. Бажано, щоб деко було глибоке. Цим часом розігріваю духовку на температуру двісті градусів і ось такі гарненькі рулетики відправляю до духовки та випікаю їх впродовж сорока п'яти-п'ятдесяти хвилин. Орієнтуйтесь, звичайно, по своїй духовці, рулетики мають гарно засмажитись. Далі я беру булгур. В мене сьогодні середнього помолу. Ось такий дуже гарний булгур, мій улюблений від торгової марки Трапеза. Цій торговій марці я довіряю багато років. У них величезний асортимент круп, снеків. Вони єдині, хто виробляє кускус і булгур в Україні. Всі інші лише закуповують готовий за кордоном. В асортименті є величезний вибір булгура, дрібний, крупний, в порціонних пакетах та суміш з сублімованими овочами швидкого приготування, що дуже зручно, коли у вас немає часу.
Що
Придбати товари від торгової марки Трапеза ви можете в будь-якому великому супермаркеті вашого міста. Сьогодні я буду готувати булгур так, як рекомендує виробник, і це я вам скажу дуже смачно. Я беру одну склянку булгуру, пересипаю його в глибоку мисочку, заливаю водою та гарно промиваю. Кастрюльку, в якій я буду готувати кашу, я ставлю на вогонь. В неї додаю невеликий шматок масла, в мене це п'ятдесят грам. Звичайно, замість вершкового масла можна використовувати рослинне або те, яке ви полюбляєте. Відправляємо сюди промиту крупу І обсмажуємо до золотистого кольору три хвилини, гарно помішуючи. Навіть під час смаження вже на весь будинок неймовірний аромат каші, дуже смачний та ароматний. Коли крупа обсмажиться три хвилинки, відправляємо сюди дві склянки холодної води. І також не забуваємо про сіль. Пів чайної ложки солі на одну склянку води буде достатньо. Перемішуємо нашу крупу з водою, накриваємо кришкою, зменшуємо вогонь на мінімальний і варимо булгур п'ятнадцять-двадцять хвилин в залежності від розміру. Мій зварився за п'ятнадцять, так як я сьогодні обрала середній булгур. Поки я готувала кашу, також спеклись рулетики. Подивіться на них, які вони гарні, яскраві та неймовірно смачні і соковиті. Ці рулетики не тільки доповнять вашу вечерю або обід, а також стануть гарною прикрасою вашого святкового столу, тому що вони гарні, вони смачні і готувати їх, як ви бачите, не складно. Зараз я вам покажу рулетик поближче, ось такий гарний він, розріжу і покажу, який він всередині. Рулетик виходить соковитий, філе не сухе, повністю соковите, всередині залишився сир, це дуже смачно і я вам дуже раджу приготувати. Викладаємо на тарілку кашу неймовірно ароматну і смачну, доповнюємо смачним курячим рулетиком, доповнюємо смачними грибочками і смачний обід або вечеря готова. Це неймовірно смачно, ароматно, дуже поживно. А я, як завжди, бажаю вам смачного і до зустрічі у наступних відео.